Так, до справ столичних. А, Нарешті потрібно розбиратися з дуже важливими питаннями, які стосуються того, хто за що у нас відповідає, бо це, зрештою, як ми бачили, це призводить е, до е, смерті. Це була ситуація з укриттями, це е, була історія про те, що керівники Р Д А не підпорядковуються безпосередньо К М Д А, тобто керівництво міста не можна, не може впливати на голів райдержадміністрації, вони під- підпорядковуються Кабміну і президенту. І от напередодні на Київраді було звернення до президента і парламенту та уряду з вимогою збереження за, за містом повноважень в управлінні. Депутати намо- наполягають, аби міський голова залишався головою К М Д А. І місцеве самоврядування, воно по факту не може бути делеговане іншим органам влади. Це передбачено Конституцією. І також у зверненні йдеться про повернення міському голові права подавати кандидатури на призначення та звільнення голів районів.
У структурі повноважень районних державних адміністрацій дев'яносто відсотків повноважень – це є повноваження місцевої громади та киян. Але ця функція, на жаль, належить зараз не киянам, а іншої гілки влади. Через це ми вважаємо недоцільним продовження такої практики, тому що місто працює через це неефективно, і ми можемо побачити в тому числі під час підготовки якраз укриттів, тому що відповідальними від е, міста фактично за підготовку укриттів є районні державні адміністрації, а міська влада, міський голова, Київрада не мають жодних повноважень по звільненню та призначенню голів районних державних адміністрацій. Через це у них немає відповідальності перед киянами, у них є відповідальність перед Кабміном та президентом.